Всім привіт, з вами завжди Василь та мої уже дніпровські будні. Щось я вже загулявся, так сказати. В принципі, е, в гостях добре, але нагріти також не буду. Сьогодні вже збираємось до мами. Сьогодні у нас відео буде переїзду. Тобто, в чому проблема, що там, де зараз живе мама з сестрою, там навіть не ціла квартира, там вони просто знімають кімнату. І сплять всі один на одному, і плюс немає опалення. Тому зараз там е, сестри знайома е, дешеву квартиру вирішила їм, ну, там знайома через знайому стояла квартира, каже, та хай заїжджають, платять там. Тобто сума реально, блін, менше, ніж зараз вони платять за кімнату, але квартира двохкімнатна, реально повезло. Тут, щоб, слава Богу, все відбулося так, як казали. Тому, е, в принципі, все погостювали, два-три дня, погуляли. Зараз е, якраз Дімон мене відвезе е, до мами, то, в принципі, там наймаємо газельку чи бусика і будемо перевозити речі, тому що там треба і це, як його, і пральну машинку, вона тяжка, тому я вирішив приїхати, так, щоб якраз застати цей переїзд, щоб допомогти. Та й речей багато, закривачки, всього такого. Тому так, поїхали. Ранок добрий, такий вітер противний, сирий. Е, що хочу сказати. Вчора все ж таки переїхали, перевезли маму з сестрою та з племінницею. Е, слава Богу, що люди допомогли з квартирою. Е, то, що реальна квартира, ну, мінімальна ціна, яка може бути, так, умов нема ніяких. Туди пішли, назад. Куди? В А Т Б куди? Ну, в А Т Б на нову почту. Ні. Тому зараз це, як його, напакував речей тут, а ще сестра мені понадавала там свитерів, штанів, не знаю, де вона бере, але вона працює швеєю, десь, мабуть, там і бере. Тому це як його. І також утку мама мені дала. Потім взяв я банку щавля, люблю борщ зелений та е, банку домашніх огурців літрову. Тому, в принципі, все таке тушонки, все гуманітарку я не їм, не, не брав нічого, в принципі, мені хватить. Тому зараз йдемо на нову почту, я відправлю на Бучу, щоб не тягатися завтра в метро з цими, з цією сумкою, бо там, ну, хто знає метро Києва, той знає, там не пролізеш, не пройдеш. Тому краще зараз ті сто п'ятдесят гривень я заплачу, відправлю, а завтра приїду вже в Бучу і заберу прямо біля дому, біля будинку з нової почти. Тому так, ідемо пішком. Е, в принципі, на зворотньому шляху зайдемо якраз в А Т Б, там треба таке там мочалки, щось купити, ну, чисто по-домашньому все для дому. Сестра там розгрібається. Реально вчора нічого не знімали, тому що ніколи було, то вигружали, потім загружали, потім знову вигружали, потім тягали це на дев'ятий поверх, все. Цілий день пішов на це все переїзди. Реально, я не знаю, скільки цих речей набралося, але все ж таки мала дитина, плюс воно все це то іграшки, то е, постільна білизна, то гуманітарка, банки, склянки, тому таке.
Всім дякую за підтримку попереднього відео. Багато там і хейтерів різних. Е, там все таке, коротше, ну, без них ніяк, з ними веселіше, тому це як його. А всім, хто підтримав, велике дякую, хто задонатив, велике дякую. Я ж кажу, я, в принципі, не просив допомоги. Е, тобто кажуть, ай, там е, працюєш, а допомогу просиш. Ні, я допомогу не просив, люди самі пишуть, скинь номер карти, добав, щоб ми ти могли чимось, ну не мені навіть, а мамі допомогти. Тому, е, як його, я номер карти лишив, але допомоги не просив, але все ж таки люди відгукнулись, тому велике дякую вам. Тому так, бо пишуть різний бред. Люди, які нічого в житті не добилися, сидять в квартирі та пишуть, ой, що ти не поїхав там в село, не построїв за мільйон собі свинарник, та не живеш так добре, як усі, а ходиш, клянчиш гроші. Тому так, ладно. Направляємось вже. Бо вітер холодний так, в принципі, незручно. Холодно дуже. Так, ну що, друзі, ось і пройшла у нас неділя. Все. Зараз сестра їде на роботу, а я їду додому в Бучу. Вже кажу додому, тому що вже звик. Встав пів п'ятої ранку, зараз їдемо на поїзд та вирушаємо. Не знаю навіть, буде це відео чи не буде, бо знімати нічого, хоча ви пишете кожен день знімай. Так, уже зайшли, що цікаво, що в мене, тобто виходить друга колія, друга платформа. На цей, на цю, на цей бік у нас друга платформа і є друга колія. І на цей бік виходить, що друга платформа, друга колія. Цікаво. Тобто якось запутано трохи у Дніпрі, чи кажу у Києві. Е, проще, реально проще. Ну нічого. І туди, і туди збігаємо, як кажуть, в принципі, непонятно ж кажу. Там було не вказано захід або схід вихід. Там було вказано просто друга платформа, друга колія. І все. Тобто, на той стороні, на той воно є, але на захід чи на схід вже можливо об'являть в рупор. Тому так. Так, в принципі, розібрався, вже вийшов туди, куди треба. Наш потяг уже ось стоїть. Ось такий Інтерсіті Дніпро-Київ, але ще година до відправки, реально. На вулиці трохи так. Бачите, аж пар йде, прохолодно. В принципі, нормально, то я ці два виходи, тобто один на той край, ну, поїзда, другий на цей, тобто все нормально, в принципі. Ну, перший раз завжди воно трохи непонятки, але коли раз-два пройдеш, потім вже будеш знати, будеш як місцевий. Тому так, годинку чекаємо. В принципі, потяги тепло. Я коли виїжджав з Києва, навіть було жарко, я скажу, дуже жарко. Але що, що погано, що не було міста вже біля віконця. Люблю їхати, дивитися віконце, включити собі музику в наушниках та дивитися віконце. Але, е, але не було місця, тому будемо сидіти з краю. Тому так.
Василь замерз, трохи провідали батьків, провідали друзів. Ну як батьків, маму провідали, сестру, племінницю провідали. Е, переночував, в принципі, і у друзів, і потім уже на новій квартирі переночував у мами з сестрою, в принципі. Тепер будемо їздити. Слава Богу, що знайшлась квартира для мами, для сестри, там, де хоча б у кожного своя кімната є. Е, Кіра спить з мамою, а сестра з чоловіком окремо. Тому так, але я ж кажу, зараз ще таке, таке питання знайти мамі роботу, тому що реально, ну, треба роботу, щоб якось вона відволікалась, тому що вона хоче кожен день ходити кудись гуляти, вона каже, не може сидіти в селі при- чи в селі в квартирі, я її розумію, тому каже, це як його, ну, постійно хоче десь піти в магазин. Е, тобто, я кажу, треба ходити на роботу, хоча сам не ходжу, але зараз приходжу, приїжджаю в Бучу і починаю прозванювати, шукати що-небудь, тому що також без роботи я ще довго не просидів, не знаю. Тому так. Ладно, чекаємо свого часу. Добре, на тридцять хвилин раніше пустили. В принципі, бачите, тут я буду збоку сидіти, тут ще два пасажира. В принципі, місця всі зайняті. Той раз я їхав якраз сам, взагалі сам був. І сидів там, було прикольно. Тут ось печка гріє добре. Є підстаканник під каву, є під ноги. І є ось такий столик, тобто на якому можна пообідати. Ось така вам екскурсія. Також є телевізори. Присів я хоче сюди. Прийдуть, виганять, так виганять. Може, проконаю та не виганять, то буду сидіти біля віконця. Завжди любив біля віконця. Тут і тепліше. Що, друзі, нарешті вже в Києві. Задовбалися ми їхати, і реально ноги затікають. Погода ще така на вулиці, дощ. Зараз е, біжимо на метро. Сідаємо на метро, їдемо в кінець, не пам'ятаю, яка е, станція, але кінечно, потім уже автобусом до самої Бучі. Скоріше додому, хочеться вже покупатись, поїсти та лягти спати. Тому що потягу міста сидячі, ти, ну, типа, не спиш, просто сидиш і все, ноги затікають, а подрімати охота. На академмістечко доїхав, але тут в чому проблема, що е, автобус відправляється на Бучу лише з одного міста, а виходів з метра і саме з цієї станції десь п'ять виходів. Тобто був я тут тільки один раз, тому зараз побігаємо, пошукаємо, куди нам саме, не знаю. Реально. З усіх сторон маршрутка, але підходиш, питаєш на Бучу, ніхто не їде. Добряче, я вже кругів намотав, тут туди-сюди бігаю, людей питаю. Шлють одні тут на ту сторону, інші на ту сторону, реально. Походу ніхто в Бучу не їде, всі чисто місцеві по Києві. Бігають туди-сюди, коротше.
З міста на місто. Сміх і гріх, до, до Києва добрався, а до Бучі не можу. Реально, підбігаєш до всіх е, водіїв, навіть водії не знають, з якої сторони їде маршрутка до Бучі. Одні туди шлють, інші туди. Якщо знову перебіг на, на іншу сторону, питаю, кажуть, ми не знаємо, спробуйте туди побігти. Коротше, реально капець. Їдуть куди тільки не їдуть, але тільки не в Бучу. Щось мені не везе, реально не везе. Ну зараз остається останній цей переход. Якщо там не повезе, то значить, <laughs> значить треба визивати таксі та їхати на таксі, бо це реально задовбало вже. Бігаєш тут сюди. Все, нарешті я в Бучі, в своєму такому великому селі, можна сказати. Тобто це навіть я б не назвав би це містом, тому що це реально як маленьке, точніше велике село, можна пройти пішки, в принципі, всю Бучу. Тим паче живу в центрі. Зараз що? Зараз поки їхав, до речі, прийшла посилка, яку вчора відправляв. Тому забіжимо. Забіжимо додому, в квартиру, зараз візьмемо ключі від машини. Е, не знаю, чи там десь неділю стояла. Та поїдемо, заберемо посилку. В принципі, потім скажу, що там посилки. Ну, можливо, вчора казав, вже не пам'ятаю, але ще наповню. Тому так, погода, звісно, у нас така печальна. Але радує, все рівно радує, що я, можна сказати, що і вдома. Так звик уже, знаєте, кажуть, лишайся, їдь в Київ, там більше можливостей, їдь, лишайся в Дніпрі, там родичі, друзі. Але Дніпро дуже велике місто, мені не подобається. Щоб кудись дойти, треба або таксі визивати, або е, їхати на чомусь. А тут, в принципі, все в пішої доступності. Я живу в самому самому центрі. Тому так. Типу, біля мене лікарні, е, приватбанки, магазини, супермаркет, торгові центри, парикмахерські базари, все, що можна, все біля мене. Ось, до речі, вже ось і мій будинок. Тому ось так. сто п'ятдесят метрів, можливо, та навіть менше від зупинки. Тому, тому все, включимось пізніше. Так, ну що, друзі, як завжди, про все та ні про що, але показую. Все, ми приїхали, розібралися з новою почтою, з'їздили, в принципі, все нормально, машина завелася. Зараз треба прибратися в квартирі. Що ми привезли з дому? Тобто, ось мама дала мені таку уточку. Я раніше не їв утятину, але зараз вже дієти немає, їм все підряд. Тобто весною знов таки буду сідати на дієту. Ось так і живу. Тобто зиму від'їдаюся, весна, літо лише на гречці. То ось така уточка, вона, в принципі, не жирна, навіть ще морожена. Вчора відправив, ось вона ще морожена. Уявіть, ну, в принципі, на вулиці не жарко. Це у нас називається, у нас називається індоутка. В принципі, багато кого називається шип-, шипуни. Тобто, знаєте, такі, ну, реально у них м'ясо дуже м'ягеньке і дієтичне. Також мама ось дала мені баночку квасолі, в принципі, на борщ на два рази буде. І також люблю я дуже борщ з щавлем, зеленим, тобто борщ ось такий, о, це також з нашого погрібу, з домашнього. І Ось так, коротше, також е, в, в томаті, в такому чи з кетчупом, не знаю. Огурці також дуже люблю. Це я просив маму, щоб закривала по цьому рецепту. В принципі, все. Ось і це все. Тому не пишіть, що я там приїхав грабити, там забрати рідню, там вивезти все, що вони вивезли. Тому ні, ось так скромно, бюджетно взяв. Там лишнє це мої речі, які я привіз, там зарядки, таке всі фонарики, е, футболки, штани, запасні світера. Плюс ще сестра також мені там підігнала, дала там пару е, світерів, пару штанів десь на роботі взяла. Тому так, ось такі справи, друзі. Що мог, то засняв, що мог, то показав. В принципі, вже вдома. Вже все, далі будемо думати за роботу. Зараз тільки головна робота. До речі, е, хто сам з Дніпра, е, такого віку десь як має мама, тобто якоїсь робота, можливо, там якась десь прибиральниця, я не знаю, там десь в дитячому садку там, або десь в школі, або щось таке. Тобто е, напишіть, будь ласка, на Viber, Viber буде в описі. Я мамі пр- пр- пропонував влаштуватися касиром в магазин, але вона каже, з грошми не хоче мати справу, тим паче там постійно треба на комп'ютерах, а вона ні разу на комп'ютері не, ну, не користувалась комп'ютером, вона така в мене сільська. Я лише її телефони купував, та вона тільки навчилася нормально на телефонами е, сенсорними користуватись, тому, тому касиром, каже, на комп'ютері не зможе. Тому так, а ми зараз будемо, мабуть, повечеряємо, щось приготуємо, там щось в мене ще в холодильнику лишалося заморожене, розморозене, дай Бог, слава Богу, світло є. За вас лайк, підписка, хто з нових глядачів, хто не знає, що як, моя вся історія є в мене на каналі. Це зараз в мене не, ну, канал не про повсякденні такі будні, а про сільське господарство, але зараз його немає. Тому кому цікаво, можливо, там за свиней, за кролів, переходьте набагато нижче, там дуже багато цікавої інформації. Я зараз постійно сам передивляюсь, навіть інколи пускаю сльозу, коли вспоминаю, як це було класно. Навіть спитав своїй племінниці, як звати, як, як, як моїх свинок звали, то вона сказала Пепе Люся, навіть пам'ятає, тому так. І навіть коз пам'ятала, як звати коз. Тому так. Така, на жаль, ситуація в Україні склалася, що всі роз'їжджаються. Тобто, бачите, мен- мене навіть знайома запитала ось вчора, ти коли їдеш додому? Тобто, ти коли будеш вдома? І знаєте таке питання, коли я буду вдома? Тобто, де вдома? У Дніпрі з друзями, з, з мамою, з сестрою, з племінницею. Тут в Бучі, де вже знайома моя квартира є, де я працював, була робота, є най- найкращий друг. Або вдома в селі, тобто, де моя хата, де моя земля, де я хотів би далі, далі жити та проживати. От де мій дом? Нема дому. Зараз його багатьох кого немає. Повірте, ті, хто приїхав на квартири, там виїхав з свого села, це для них не дім, це для них буде вже постійне біженство. Тобто, хоч купуй хату, хоч не купуй. Якщо ти там родився, знаєш кожну, кожне дерево, кожен камінець, як то кажуть, кожну річку, кожну течію, то це нікуди не подінеш. Ладно, забалакались, друзі.
Всім пока, з вами був завжди Василь, моя сім'я, моя родина найкраща. Ми тримаємось, викручуємось, як можемо. Привіт всім хейтерам. Тобто дякую всім не, не, небайдужим, хто підтримує, хто пише гарні коментарі, хто пише на Viber, хто допомагає якоюсь гривнею, тому що мамі зараз це дуже необхідно. Вони знімають квартиру вже двохкімнатну, тобто тому так, е, чоловік сестри не працює, ну розумієте, з яких причин, тобто не виходить нікуди. Там все, все дуже серйозно. В Дніпрі, хто знає, той знає. Мені, як приїхав я в Дніпро, багато написали, подзвонили, що що ти там робиш, тебе зараз відправлять на Донбас. Але я все ж таки не мог я не побачити свою сім'ю, тому поїхав. Тому все, друзі, знову таки забалакався. Всім пока, всім гарного, гарного, мирного життя.